Дому. Ненавиджу ці дні, ненавиджу ці сни, хочу втекти туди, де немає
Мене розпирає. Ну, мене прям розпирає. Воно прям.
пітьми.
Так було жарко.
Ненавиджу міста, ненавиджу цей шум, де я гублю себе, де немає дому. Ненавиджу ці дні, ненавиджу ці сни, хочу втекти туди, де немає пітьми. Ненавиджу міста і гамір та бруд, де серце кам'яніють, а в душі плюють.
Обережно людям, яким не можна е, дивитись щось зі спишками, будь ласка, е, від, від екрану. Треба, мені здається, таку плашку висвітити, тому що там є стробоскоп трошки.
Ненавиджу дні, що мов сірий маршрут, де навіть любов це просто абсурд.